Наше завдання дійсно трошки відволікти, щоб ви посміялись, е, про що собі там подумали, окрім роботи. Трошечки музики, трошечки дива, ну і гумор. Олександр Петрук, привітайте, будь ласка, його оплесками.
Ой, прийшли до нас кацапи, щоб завоювати. Нахуй дітю кацапстан, курва ваша мати. Обана! Не сумуй, кохана, як повернуся з війни, зламаєм дивана. Дякую, панство, дякую.
Справжній український менталіст Ілія Корман.
Її всередину і дістаньте просто якусь кількість шевронів. Цей давайте ми приліпимо ось тут на серце. Оберіть ще якийсь один. Покажіть усім його. І цей давайте ми приліпимо на ліву руку. Перед виступом на свою футболку випадковим чином розмістити пару шевронів. Станемо іншою стороною. Два.
Оплески! Сергій Стахов!
Олександр Педан!
Випадок на В Л К. тридцять шість.
тридцять шість!
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять!
Придатний.
Придатний!
Що?
Що?
Що, дурне?
Що дурне?
Що почалось?
Що почалось?
Ти чого ореш?
Ти що ореш?
А-а-а. Я зрозумів.
Ну, я зрозумів.
Я придурок.
Я знаю.
Придатний. Тому, друзі, я не знаю, ви віруєте чи ні, але нехай вас Бог береже, рідні підтримують, такі як ми не забувають, і всі разом до перемоги. Щиро дякую вам.